Так, що тут у нас? Ну, це щось знайоме. <laughs> Дуже максимально знайоме. Ну да, це маленький перфорований Stellar.
Так. Ага. Ну тут два варіанти. Це або DeathAdder V3, або Keris 2. Ну, більш шершавий це DeathAdder V3. Ні?
Це Керіс, да.
Це Keris 2?
Ага, окей, ну це дуже впізнавана унікальна штука, це Vertical ProClick. Важко схибити.
Так. Ні, ну форма прям ну Viper. Rival 310, у нього горб більший, він важчий. Вроді хайпер якийсь. Погоди, я по глайдам пробую. А, погоди, Zowie. Zowie, Zowie, Zowie. ZA13DV чи щось типу таке. А, ФКшки?
Так. Симетрична, але не така ж дуже вона і легка. Матовий такий пластик, колесо тихеньке. Складно, складно. Це Viper V2? Ні. А, ну зрозуміло, це HyperX Saga. А я спробував дістати, я подумав про неї, спробував дістати, вона не дісталась. Ну ні, тут не HyperX тоді. А зараз все зрозуміло.
Так, ну це щось елітне з тефлоновими глайдами, TTC Gold на мільйон. Кабельочок, це для Pins Cretins, Best Pro Gaming Device.
Так, далі. Це просто. Ну тут типу, така форма тільки у одної мишки є. Базиліск. В смислі ні. А, погоди. Logic? Да. G 502 що?
Це Базиліск 300%. По цим клікам. Но саме в цій ревізії от відчуваю, що тут не на 100 мільйонів, а на 80. Бо 30 вже відклікали. <laughs>
Наступна. Форма знайома. Є варіант Quasar третій або Logic Superlight. Шайба тут. Це Logic.
Це DeathAdder. По формі він, ну, а не стоп, це Керіс. Тому що тут збоку є така штука, типу малюночок, і він відчутний.
Це нелегко. З симетричними це саме важко. Квазар третій wireless? Майже? Ні. Ну, по колесу це схоже на Razer. Порт зарядки Type-C. Zowie, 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 симетрична. Це бездротова, це FK2.
Ну, вона велика, під праву руку. Ну, це DeathAdder, але який я не розумію. Бездротовий, да? DeathAdder, який там у нас є. Третій. <laughs> Виходить третій DeathAdder.
Окей, листова миша. Так, погоди, DeathAdder вже був. <laughs> А що форма схожа? Ну, це точно Razer. Ліпістки не прям рівні. Ні, <laughs> що Viper.